Запит на глибоку фотографію, він невеликий такий, це не затребувана фотографія. Це не фотографія першочерговості, скажімо. Але я хочу нести от в світ <laughs> ту історію, що насправді це дуже важливо. Тому що, по-перше, ми живемо в такому дуже непередбачуваному світі, складному світі. І життя воно йде, ми змінюємося, і навіть там через рік ми будемо іншими. Та навіть через півроку може все, що хоче відбутися. І мені дуже важливо, щоб люди частіше хотіли робити такі, не то, що важливо, я би просто бажала людям робити такі історії про себе, йти в це для себе просто. Не заради соцмереж, не заради когось там, а заради себе, щоб просто от подивитися і зберегти про себе якийсь такий спогад.